У Кропивницькому з будівлі Подільського районного суду зняли вивіску з назвою «Ленінський». Перейменували його двадцять п'ятого квітня. Тоді набув чинності закон щодо зміни найменування місцевих загальних судів, розповів Суспільному начальник територіального управління судової адміністрації в області Богдан Онищенко.
В Кіровоградській області двадцять три суди загальної юрисдикції, чотири з яких назви декомунізовані. Виготовлені печатки, штампи та видані судам, та виготовлені таблички.
У цей же день на будівлі Подільського районного суду почепили табличку з новою назвою. Як розповів Богдан Онищенко, до Державної судової адміністрації області входять двадцять три суди. Декомунізували чотири. У Кропивницькому, крім Ленінського, змінили назви Кіровського районного суду на Фортечний, Кіровоградського районного на Кропивницький, а також Ульяновський районний суд на Благовіщенський районний Кіровоградської області.
Укладено договір з компанією, яка займається виготовленням табличок і банерів. Таблички вони вже замінили, а банери на цьому тижні пообіцяли замінити.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.